Всім вітання! Сьогодні 3 лютого. Вчора прогноз нам обіцяв, що сьогодні буде до плюс 14 градусів. Вчора ми на вулика зняли захисні щитки, які захищали там від птахів, від вітру, від сонця. А сьогодні от на пасіці при температурі плюс 11 градусів і такій мінливій хмарності трішки облітаються бджілки. Так, тихенько бринять бджілки. Бджілки роблять частковий очищувальний обліт. Радість пасічника. Бджолородини, які в цьому вулику, гарно облітаються, їх тут дві. І по криші, по тих п'ятнах, які є на криші, можна сказати про стан в їхніх кишечниках. На мій погляд, він не дуже гарний. На відміну від минулого року, коли калові маси на вулику були у вигляді ниточок, валиків, то цього року більшість є це п'ятна. З чим пов'язано, не знаю. Але у вуликах, коли вчора роздавали канді, ніде поносних п'ятин ми не замічали. В апібудиночку 4 бджолородини, вони також облітаються і навіть виносять частково підмор. Вчора, 2 лютого, ми на цій пасіці дали канді з апімаксом приблизно з розрахунку 50 грам на вуличку бджіл. Всі сімейки, які ми пускали, йшли в зиму, всі вони на місці, чисті, ну і на перший погляд почувають себе добре.